Люди кажуть, ми живемо під час благодаті. Бог, він дуже добрий. Пробачає, покриває. Якщо це так, все благодать. А що ж робити тоді зі злом? А зла, ви бачите, його на землі непомірно багато, його більше і більше стає. Та й Ісус про це попереджав. Він каже, не подумайте, ніби я руйнувати закон чи пророків прийшов, я не руйнувати прийшов, але виконати. Ось тут і фокус. Що Ісус прийшов не руйнувати, а виконати.
Виконати.
А ми маємо пам'ятати, що Ісус в нас, а ми в ньому. Тоді виходить, що ми, якщо перебуваємо в Ісусі, ми повинні тоді виконувати цей закон.
Ми маємо виконати.
Так. По правді ж кажу вам, доки небо і земля не минеться, ані йота єдина, ані жаден значок із закону не минеться, аж поки не збудеться все. І стає ясно, що закон нікуди не подівся. Ісус каже, доки є небо, земля, все закон є. А навіщо є закон? Бог так полюбив цей світ і послав свого Сина, розуміючи, наскільки цей світ грішний. І народ Божий, який були євреї, теж згрішили, зруйнували цей завіт, не виконували все, спотворили, не зберегли Слово Боже, про що говорив Ісус Христос. Це факт. Тому Бог посилає Ісуса як агнця на землю і дає людям варіант цієї милості, амністії, благодаті, щоб люди послухали Ісуса, пішли за Ісусом, з'єдналися з Ісусом, щоб Ісус міг їх покрити. І дає людям життя, щоб вони могли жити з нового аркуша. Але багато людей вони не зробили це, вони не погодилися це зробити. І досі вони цього не роблять. Вони ігнорують Божий завіт. Як і євреї, це нічим не відрізняється. Хто ж порушить одну з найменших цих заповідей та й людей так навчить, той буде найменшим у Царстві Небеснім. А хто виконає та й навчить, той стане великим у Царстві Небеснім. Кажу бо я вам, коли праведність ваша не буде рясніша, як книжників та фарисеїв, то не ввійдете в Царство Небесне. Знаєте, фарисеї вони й жертвували Богові, і десятини давали, і в храм ходили, і молитви робили, і пости чинили, і виконували обряди, і вивчали Біблію. А Ісус сказав, що вони мають проблему, що ви діти диявола, ви сатаністи, тому що ви не зберегли Слово, ви спотворили Слово Боже, ви порушили завіти Божі, заповіді Божі, які Бог давав. Сьогодні багато людей кажуть, можна вбивати, не можна вбивати. Як ставитись до війни, до всього зла взагалі, яке відбувається? Може, потрібно там бути пацифістом або страусом потрібно бути? Засовуєш голову в пісок, кажеш, я нічого не бачу, нічого не знаю. Тобто люди обирають собі які завгодно ролі. Але роль, якщо ти християнин, роль визначив тобі Ісус. Він каже, ти миротворець, ти чистий серцем, ти милуєш.
Ти стоїш за правду, ти сповіщаєш правду, ти прагнеш правди, ти свідчиш про Христа. Не ти вибираєш, хто я. Політик, не політик, страус, не страус, я пацифіст, не пацифіст. Це велика помилка. Ісус каже, що якщо людина вб'є, то що тоді? Вона підпадає судові. Ісус не каже, що це не працює тепер. Вибачте ту людину, любіть її. Десь ви таке тут бачите? Ні. І що він далі каже? А я вам кажу, що кожен, хто гнівається на брата свого, підпадає вже судові. Тобто було сказано, якщо хтось уб'є, підпадає судові. А Ісус каже, якщо ти живеш просто гнівом, емоціями, якщо ти почуттями живеш просто, ти підпадаєш судові. А закінчується цей розділ. Любіть ворогів, благословляйте тих, хто проклинає вас, робіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, які кривдять. Суть взагалі цілого розділу і того, що Господь пояснює. Ви живете за почуттями, гніваєтеся і можете ображати людей, але Він каже, вже тоді на суд. О, собі намалювали, у мене кохання, я можу розлучатися. Це почуття, це не кохання, Ісус каже. Я дари приноситиму, а брата ігноруєте. Він каже, залиш свої дари, йди, примирись, наведи порядок. Цілий розділ про це пише. Або тебе почуття наповнюють, ти клянешся. О, я клянуся там небом, землею чи Богом, або ким ти там клянешся. Ісус каже, не кажи. Так, так, ні, ні, у тебе має бути. Далі там око за око, так, зуб за зуба. А Ісус каже, не чиніть так. Чому? Тому що це помста, це почуття. Ви знаєте, і далі він тут перераховує. Якщо тебе в праву щоку, підстав ліву, правильно?
Так.
Він каже, знову не чини за почуттями, покажи приклад. Хто захоче позивати тебе, взяти в тебе сорочку, віддай йому плаща. Послухай, щоб людина з тобою судилася, значить, у неї має бути підстава. Розумієте? Навіть якщо людина пише заяву, розглядають, це можна взагалі до суду подати чи людину судити. Прокурор передусім, слідство працює до суду. Має бути привід, щоб позиватися, а потім про сорочку, а не просто «О, написано, як багато хто каже, сорочку віддай, давай прийду в церкву і буду тепер у всіх сорочки просити». Підстава де? Тобто це все почуття, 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 так? А хто силувати тебе буде відбути подорожнє на милю одну, іди з ним навіть дві. Тобто це Ізраїль, він тоді був під Римом. І були деякі закони, які вони могли вимагати. Як ви пам'ятаєте, взяли людину, та він ніс хрест Христа. Ішов чоловік з поля, його взяли, кажуть, будеш нести. Тому що були якісь підстави на той момент, є якісь закони. Отже, був закон, це не роби. А Ісус прийшов, і Він каже, я даю вам новий завіт.
Завіт благодаті, завіт милості. Однак він вищий за закон, адже закон входить у цю благодать, тому що стандарт благодаті настільки високий, що автоматично тоді закон просто виконується. Виконувати закон – це набагато нижче, ніж жити за благодаттю. Ну, як, наприклад, у законі було написано, так? Не вбий. Правильно? Хто вб'є, підпадає судові. А Ісус каже, гніваєшся вже на суд. Говориш там рака, тобто порожній, на Синедріон. Говориш там дурний на людину і засуджуєш, що він говорить, геєна огненна. То який тоді стандарт вищий? Тому що багато хто сьогодні намагається спотворити і каже, благодать – це я грішу, живу, як хочу і так далі. Загалом просто що хочу, те й роблю. Господь мені все покрив, все пробачив. Це дурість, це незнання Бога. І це сатанинська помилка, це сатанинська спокуса. І в жодному разі не ведіться на це, не поширюй це. Це повністю суперечить істині та суперечить Слову Божому. Тому Господь з цього і починає, каже, праведність, якщо ваша не буде рясніша, як фарисеїв, ви не побачите Царство Боже. Сьогодні дуже багато фарисеїв, книжників, тому я завжди тестую і дивлюся, якщо з кимось стикаюся, чи когось слухаю, чи щось мені рекомендують, я завжди тестую. Справді, це діти Божі, чи це просто книжники-фарисеї? Тому що сьогодні їх дуже велика кількість, які знаходяться у спокусі та помилці. Тому, що Господь несе, яку тут думку, ви не повинні знову чинити за помстою. Око за око і зуб за зуба. Ти знаєш, око за око і зуб за зуба – це теж не вбивство. Якщо ти побився, чи просто тебе хтось там стукнув, чи штовхнув, чи ще щось зробив, це теж не вбивство, ви розумієте, так? Це зовсім різні речі. Тому люди, коли говорять, вони взагалі не розуміють, про що вони говорять, коли щось виривають з контексту. Люби ворогів. Так. Ну тоді скажи, якщо люби ворогів, покажіть мені в цьому розділі або взагалі, де тут написано, що дозволяй робити вбивцям все. Чи не реагуй на вбивство? Не реагуй взагалі ніяк на мародерство, тобто на все зло, на весь сатанізм, взагалі не реагуй. Давай повну зелену. Навіть у цьому розділі, де? Тому жити у Христі – це просто так жити, що автоматично закон виконується. Якщо Бог говорить там «не чини перелюбу», а Ісус каже «навіть не дивись». Ось що таке Божа любов. Ось у чому суть.